Гвардія наступу. Я так розумію, судячи з назви, для наступу. І оборони, і безпеки, і е, вони воювали і в двадцять другому році. Частина з них була поранена.
Хочу акцентувати увагу, що ми не просто набираємо добровольців до лав нових підрозділів у структурі М В С. Ми пропонуємо конкретні і дуже гідні умови служби, можливість отримати професію і досвід, стати частиною великого колективу. Мінімальний рівень грошового забезпечення складатиме двадцять п'ять тисяч гривень, без урахування додаткових виклад, виплат за виконання бойових завдань, пов'язаних з відсіччю збройної агресії. Бригада «Лють» об'єднує два штурмові полки – батальйон особливого призначення, артилерійський полк і роту спеціальних операцій. У їхньому арсеналі бронетехніка, Б М Т, Б Т Р, «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника – це основні завдання об'єднаної штурмової бригади «Лють».